сорок гривень за вхід і всередині депо можна оглянути світлини тридцяти п'яти фотографів та полотна двох десятків художників. Цензури тут обмаль.
Серія одного з авторів Ігоря Філатова. На перший погляд, якби просто змазані картинки, які, ну, неякісні. Але, як ми бачимо, ну, чудові роботи.
Ти що там бачиш?
Е, ну, якби, я бачу якийсь рух, якусь динаміку.
Потрапити на фестиваль могли роботи, зроблені і дешевою мильничкою, і навіть мобільним телефоном. Головне, аби в них прогледжувався креатив. Музиканти себе теж не стримували. На сцену вийшли формація Music Maker, Алкококс, Яков Ець та робот Don't Cry. Взагалі, для, для якого контингенту слухачі ви граєте?
Для себе.
То ви граєте насправді для себе?
В першу чергу. Все, все решта – це задовільнення наших амбіцій.
Небагатослівність простежувалася і серед гостей фестивалю. А вам самому така музика подобається, такі фестивалі?
Так. Дуже подобається. Через те, що неформально. Вже набридло те, що постійно стандартно все йде. Хочеться чогось нового, чогось нестандартного.
Коментарі теж були неформальними. До прикладу, коли ми запитали в організаторки дійства, чому Леніну придумали саме такий новий образ, то почули і побачили.
Ну, це вже креатив одного з художників, але в нас якось ця лінія соцреалізму з гротеском тримається ще з самого першого дня нашої лінії втечі.
Орендодавці депо такому вільному фестивалю, де і алкоголь, і лайка, не перечать.
Я думаю, це викристалізується в найкращі форми. Тобто ми маємо тут присутню молодь, яка буде будувати ту Україну і буде будувати так, як вона її бачить, більш незалежну, більш вільну, з вільними думками. А це дуже добре, тому що на, на тому ґрунті будувалися всі самостійні держави, які могли.
Зробити розпис на своєму тілі, підстригтися, а також отримати на пам'ять фото. На фестивалі це теж було і безкоштовно. Оксана Синишин, Юрій Герасимов, наш репортер.